З поверхневими травмами голови, обличчя та спини до профільної лікарні області госпіталізовано шестирічну вінничанку, на яку впало дерево. Загрози життю дитини немає. Про це Суспільному повідомила заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Бондаренко.
Її стан стабільний, він ближче до середньої важкості. Зараз вона проходить високотехнологічні обстеження для того, щоб виключити будь-які ускладнення. Її займаються хірурги і нейрохірурги. На зараз життю дитини загрози немає.
Дерево повалив вітер. Сталося це у Вінниці по вулиці Порика близько тринадцятої нуль нуль. Прибувши на місце, надзвичайники розкрижували стовбур дерева і прибрали гілля з проїжджої частини дороги. Про це йдеться на сайті обласної служби порятунку. Окрім дерев, вітер у Вінниці сьогодні зносив балкони та дахи зупинок. Одну перекинув. За даними обласного гідрометеоцентру, пориви вітру в області сьогодні сягали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.